Право на відстрочку від мобілізації. Влада України дозволила ще одній категорії громадян оформлювати таке відтермінування. Також в Україні знайшли спосіб, як повернути чоловіків, які виїхали за кордон. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні ще одна категорія громадян отримала право на відстрочку. Кабінет міністрів за ініціативи МВС ухвалив постанову, яка надає право на відстрочку від мобілізації рідним зниклих безвісті за особливих обставин. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ.
Урядом приведено у відповідність до вимог закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, процедуру отримання відстрочки на військову службу під час мобілізації для рідних осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відповідна постанова була прийнята за ініціативи МВС на засіданні Кабінету міністрів України 14 січня.
У міністерстві наголошують, що отримали значну кількість звернень від рідних осіб, зниклих безвісті, із проханням усунути юридичну колізію, що унеможливлює їхнє право на отримання відстрочки від мобілізації. Раніше підставою для отримання такої відстрочки було рішення суду про визнання особи зниклою безвісті за особливих обставин. Втім, правова процедура ухвалення такого рішення судом чинним законодавством не передбачена. Тому рідні осіб, зниклих безвісті, були позбавлені можливості отримати відстрочку. Тепер рідним потрібно буде отримати витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті, замість рішення суду. До категорії осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема, відносяться.
Жінки і чоловіки, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра зникли безвісти під час захисту України та дії воєнного стану. Жінки та чоловіки або опікуни, які виховують дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків таких дитини, дітей, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім.
Додам, в Україні придумали, як повернути чоловіків з-за кордону. В уряді зробили заяву про бронювання чоловіків, які виїхали за межі країни. Їм готові надати роботу на оборонних підприємствах в Україні із бронюванням від потенційної мобілізації. Про це розповів міністр національної єдності України Олексій Чернишов у коментарі Радіо Свобода. З його слів, для самих громадян України це виключно особисте рішення. Своєю чергою Україна таке рішення вітає. Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захистити Україну в цей момент. Цитую: сьогодні Україна, деякі індустрії потребують як повітря фахівців. Це й оборонна галузь, і галузь військово-промислова, це й інші галузі. У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допоможуть у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях свій професійний в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть. Вони хочуть надати користь. Якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може запропонувати себе як фахівець, і для того діє Певний механізм, його треба просто використовувати. Нагадаю, раніше заявлялося, що Україна не здійснюватиме примусових заходів для повернення своїх громадян додому з-за кордону. Наразі за межами країни перебувають мільйони українців. Влада прагне, аби повернення громадян було якомога легшим. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Цитую: «Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном, і ми розпочинаємо процес повернення українців додому. Я хотів би зазначити, що повернення є виключно добровільним, жодних примусових заходів не здійснюватиметься. З метою повернення українців у ключових країнах їхнього проживання будуть створені хаби єдності, департаменти Агенції національної єдності. Вони з'являться у Німеччині, Великій Британії, Польщі, Австрії, Чехії тощо. Зокрема, такі хаби будуть надавати українцям за кордоном доступ до зв'язку з батьківщиною та українського ринку праці. Раніше повідомляли, що на початку 25-го року має стартувати пілотний проект щодо повернення українців за кордону. Він реалізовуватиметься спільно з Німеччиною. Про це заявляв радник президента України Олександр Камишін на 7-му німецько-українському бізнес-форумі у Берліні.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні. І я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проект для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. І він розпочнеться з Німеччиною наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, зокрема й в оборонну промисловість.
Президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків-українців за кордоном. Зокрема, він підкреслював, що мова не йде тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
Це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно.
Але якщо ви за кордоном, і ви мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. От такі правила життя.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також висловив сподівання, що українці, які через війну змушені були виїхати до Німеччини, будуть повертатися додому. Прем'єр зазначив, що це є пріоритетом уряду. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Ба більше, Денис Шмигаль повідомив і про інші напрямки співробітництва між Україною та Німеччиною, зокрема і в площині виробництва військового озброєння.
Говорили про 7 напрямків, куди ми запрошуємо німецьких бізнесменів, німецькі компанії. Це і видобуток і переробка критичної сировини, рідкоземельних металів, це IT-індустрія, це особливо важливий для нас сьогодні напрям виробництва зброї і військової техніки.
Нагадаємо, влітку 24-го президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинно об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути 7,5 мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, Денис Анатолійович показав 10,8 мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо 7,5 і якщо ми не виведемо з тіні всіх платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, боюсь образити старість, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу.
В Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона там вже довго, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі, в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють, підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі, вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж, передусім, це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців.
Додам, що минулоріч Кабінет міністрів перейменував Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. А 23 грудня 2024 року віце-прем'єр Чернишов представив робочу концепцію Міністерства національної єдності України. Зокрема, при Міннацєдності буде створено Агентство національної єдності, а далі агентство відкриє департаменти в ключових країнах перебування українців, насамперед у Німеччині, Польщі та Чехії. А в столицях цих країн буде створено хаби єдності – Unity Hub. Також Чернишов повідомив, що Міннацєдності працюватиме над підготовкою законопроекту про національну єдність і спеціальною цифровою платформою Unity App. Примітно, що вже на початку 2025 року уряд активізував роботу зі створення сприятливих умов для повернення українців. Зокрема, Міністерство єдності має цього року представити напрацювання у цій сфері. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду 3 січня.
Маємо також активізувати роботу зі створення сприятливих умов для повернення українців додому. Міністерство єдності має цього року представити відповідні напрацювання.
А як ви вважаєте, хто ще повинен мати право на відстрочку чи бронювання в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.